Привіт, це знову я, Артем, і знову з новинами про доглядову косметику. Розпочинаємо сезон з новими ексклюзивними брендами, які тепер доступні і в Україні. Сьогодні я вас познайомлю з одним із таких унікальних брендів, який вже став на полиці магазинів BOMOND. Бренд Omorovicza. Угорщину називають імперією купалень, а Будапешт отримав в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році назву міжнародної спа-столиці світу. В тисяча вісімсотому році в Будапешті на місці термального джерела, виявленого ще в середині століття, сім'я Omorovicza побудувала свій власний Ракс Спа. Народження бренду трапилося у дві тисячі шостому році, коли Стефан де Хейнріх де OMOROVICZA, прямий нащадок відомої сім'ї, одружився з Маргарет Дікерсон. На початку стосунків майбутнє подружжя відвідало спа-центр Ракс. Цей курорт популярний у всьому світі. Процедури на основі місцевої термальної води дійсно мають омолоджуючі властивості. Це і стало ключовим стимулом для створення лінійки косметики Omorovicza. Стефан і Маргарет одні з перших вирішили повністю відмовитися від будь-яких сполук нафтохімії, синтетичних фарбників, ароматизаторів і поверхнево-активних речовин, щоб зберегти природну чистоту своєї косметики. Спільно з угорською лабораторією дерматології, яка була відзначена Нобелівською премією за вивчення вітаміну С, вони розробили унікальні комплекси для кожної косметичної лінійки. Аромати для засобів створювали в парфумерній столиці світу Грассі. Унікальний інноваційний сімейний бренд з розкішною історією. І трохи детальніше про самі продукти від Omorovicza. Лінійка очищуючих масок. Всі очищуючі маски на основі органічної глини угорського озера Хевіз. Вона багата кальцієм, магнієм і кислотами, тому надає відмінний детокс-ефект. Колекція Gold допомагає в нелегкій боротьбі за вічну молодість. Сироватка і крем містять вітаміни А і С, омега шість і золото, що робить зморшки і пігментні плями менш помітними. Лінійка Hydromineral в колекції головний бестселер – це димка королеви Угорщини, яка моментально зволожує шкіру. Як говорить сам Стефан і Маргарет, формула засобів існувала ще в чотирнадцятому столітті, у час угорської королеви Єлизавети. Це фантастичний міст, який відразу зволожує шкіру, дарує неперевершене сяєння і стимулює вироботку колагену.
Найпопулярніша і найхітовіша лінія – це Blue Diamonds. Головне завдання – змусити шкіру працювати самостійно. Сироватка і крем Blue Diamond містять амінокислоти, які стимулюють вироблення колагену та еластину, а заодно наповнюють клітини киснем. Якщо вам до вподоби наші експрес-огляди на нові класні бренди, які з'являються у нас в мережі, то ставте вподобайку і обов'язково напишіть в коментарях, що б з цих продуктів вам хотілося спробувати.